Питання використання неоформленої праці є дуже актуальним для нашої країни. Легалізація трудових відносин включає в себе в основному два аспекти – це легалізація зайнятості та легалізація заробітної плати. Нелегальна зайнятість – це звичайне використання роботодавцями найманої робочої праці без належного оформлення трудових відносин.
Рівень незадекларованої праці в Україні складає від двадцяти до тридцяти відсотків від загального обсягу трудових ресурсів. Якщо це переводити в кошти, які недоотримує держава, це порядка ста мільярдів гривень на рік. Саме ці кошти у разі їх залучення до бюджету можна направити на фінансування наших Збройних сил.
З першого серпня поточного року Держпраця розпочала інформаційну кампанію «Виходь на світло». Це черговий крок до формування у суспільства розуміння важливості оформлення трудових відносин. Кампанія спрямовується на працівників і роботодавців, які продовжують працювати, але при цьому уникають належного оформлення трудових відносин та сплати податків.
До цієї роботи залучені наші соціальні партнери. В першу чергу це органи пенсійного фонду, органи зайнятості, податкової служби. А також ми дуже плідно співпрацюємо з органами місцевого самоврядування.
Нелегальна зайнятість – це використання роботодавцями найманої праці без належного оформлення трудових відносин. Як зазначив пан Михайло, роботодавці використовують найману працю без укладання трудового договору. Іноді без офіційного оформлення відбувається стажування чи проходження випробувального терміну, або здійснюється оформлення працівника на умовах неповного робочого часу, у разі фактичного виконання роботи повний робочий час.
Є факти, коли працівник оформлений, але отримує більшу частину заробітної плати в конверті. Отримання заробітної плати в конверті – це перш за все удар по пенсійних накопиченнях громадян. Відсутність запису в трудової книжки позбавляє працівника пенсійного стажу. Адже нарахування страхових внесків на обов'язкове пенсійне страхування здійснюється роботодавцем тільки виходячи з офіційної суми заробітної плати.
Небезпека зарплати в конвертах і тіньової зайнятості полягає в тому, що до бюджетів та державних фондів не надходять в достатньому обсязі кошти від сплати податків, зборів і внесків.
В подальшому це приводить до заниження рівня пенсії, рівня оплати лікарняних. Це як адміністративна відповідальність до посадових осіб роботодавця, яка може сягати до сімнадцяти тисяч гривень, так і фінансова відповідальність безпосередньо до самого місця роботи, це підприємство, яка сягає шістдесят тисяч гривень за кожного неоформленого працівника.
Начальник відділу контролю західного напрямку управління з питань праці закликав роботодавців бути відповідальними перед своїми працівниками та нагадав, які можуть бути наслідки за неоформлені трудові відносини.
Сподіваємось на те, що роботодавці будуть відповідальні за своїх працівників, за сплату податків, які дозволять більш фінансувати нашу державу.
Шукачам роботи рекомендують відразу з'ясовувати свої умови праці: час роботи, час відпочинку, розмір заробітної плати, тривалість відпустки. Наразі фахівці держпраці акцентують свою роботу на інформаційній складовій.
Перевірок з метою покарати за неналежне виконання законодавства про працю ми не проводили, враховуючи складний час. Але ми проводимо інформаційну роботу. З початку кампанії вже проведено більше ста інформаційних відвідувань е, працівників. З першого серпня, ну, ця робота призвела до того, що порядка двохсот працівників були оформлені на роботу, і це, скажімо так, на території Покровського району.
Кожен громадянин, як роботодавець, так і найманий працівник, повинен бути соціально відповідальним, дбати про своє майбутнє вже сьогодні і розуміти, що легальна праця і заробітна плата – це гарантія соціальної захищеності та запорука економічного розвитку держави.